Дарую ліхтарик тому, хто розріже колесо від фури швидше за мене. Зніме відос з секундоміром і відмітить мене на цьому відосі. То, що я ріжу сабельною пилкою або лобзиком, я вважаю, що це найшвидший варіант. Мені дуже часто пишуть в коментах, що ножиком бистріше різати, болгаркою і так далі. Ні, от якщо дійсно ви бистріше можете відрізати, тільки колесо іменно від фури. Не від КАМАЗа, не від БілАЗа, не від трактора, а іменно від фури. Ріжете колесо швидше, відмічайте, я надсилаю вам ліхтарик. Зараз показую, як воно ріжеться сабельною пилочкою. Ну, в ідеалі було б добре, звісно, просвердлити якимось шуруповертом, але нічого. Попробуємо так. Без засвердлювання. Все, перший пункт виконали. Тепер що, беремо і просто ріжемо по кружечках. Як би це так, щоб і було і видно добре, і мені самому видно. Все, є. Не знаю, десь півтора хвилини пішло. Так що хто приймає виклик? Тільки обов'язкова умова: від фури. Не від КАМАЗа, бо скажуть, що КАМАЗ теж фура, а іменно отаке. Фух, аж задихався. Можна швидше, звісно, але мені знімати і різати трошки паршиво, тому що я дивлюсь на це все через телефон, і воно виходить трохи кривовато. Так що пишіть ваші враження, а ще лучше знімайте, як ви ножом ріжете за хвилину покришку. Ну, все.